Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Неємії. Потім же сказав я їм: бачите, в яких ми злиднях, як Єрусалим зруйнований, та як брами його спалені вогнем. Ну ж бо відбудуймо Єрусалимський мур, щоб не бути нам більше посміховищем. Історія ізраїльського народу – це є приклад для всіх народів. Я не знаю і не можу пояснити, чому Господь Бог вибрав саме цей народ для того, щоб на ньому сповнювати свою волю, щоб через нього і на прикладі цього народу навчати інших. Але, дивлячись на їхню історію, ми повинні навчатись. І от Неємія і його історія, його життя – це приклад того, як можна вивести народ з руїни, як можна знову народ об'єднати і створити одну націю. Оці всі пророки Неємія, Езра, текстами яких ми розважаємо останніми днями, вони жили в часі, коли ізраїльтяни поверталися з Вавилонського полону. Вони пережили велику трагедію, пережили полон, і їм дозволено було повернутися додому. Дозволено було знову відновити свій дім. І от Неємія, коли приїжджає в Єрусалим, бачить, так, люди живуть. Але коли він обійшов місто, він вжахнувся, тому що місто лежало в руїні. Щоб ви розуміли, Єрусалим для ізраїльтян – це було їхня душа, серце їхнього народу. Так як для нашого народу Київ – це наша столиця. Це щось для нас надзвичайно важливе. Зрештою, як для багатьох мешканців України, їхнє місто, село – це центр його життя, про який хочеться і повинно дбатись. І от Неємія, коли пройшов через Єрусалим, побачив, в якій руїні він лежить.
І от одного дня він збирає всіх людей і каже ці слова. Ну ж бо берімося до роботи. Відбудуймо Єрусалим, єрусалимські стіни, тобто відбудуймо оту стіну, яка нас захищала, яка була символом незламності і символом міці міста. Бо направду в ті часи саме зовнішні стіни і мур, який оточував місто, мешканців, які жили в цьому місті, наскільки він був міцний, сильний, свідчив про силу міста і силу людей. І от Неємія хоче відбудувати оцей символ, оці стіни, для того, щоб люди зрозуміли, що є впевненість, щоб люди радше відчули цю впевненість і захищеність. І що робить Неємія? Він збирає весь народ, всі, хто були, всі різні родини, які жили. І кожну родину він ставить на певну ділянку цього муру, для того, щоб вони спільно будували. Що це дало людям, ізраїльтянам? Що це дало мешканцям Єрусалиму? По-перше, всі вони без винятку стали до спільної роботи. Навіть священники стали на будівництво стін цього міста. Тобто кожна родина мала свою ділянку, за неї відповідала, і всі разом будували. Спільна робота об'єднала націю. Спільна робота дала можливість людям знову відчути себе народом. Спільна робота на відновлення оцього Єрусалимського муру, символу їхньої міці і сили, дала людям відчути те, що вони знову є незламні. І ось тепер, чому я на початку говорив за приклад ізраїльського народу. Ми, українці, маємо подивитися на приклад мешканців Єрусалиму. Наприклад, цього Ізраїля, який жив в руїні. Зараз наша Україна теж переживає руїну. Так, руїну, тому що є війна. І в жодному куточку нашої країни ми не можемо бути, знаєте, в безпеці. Так, є регіони, де менше перелітали ракети, регіони, де більше. Але практично всі майже постраждали від цього. І постраждали не тільки від ракет, постраждали від того, що економіка зруйнована. Постраждали від того, що зруйновані оті всі зв'язки, які були. Зруйновано від того, що люди покинули цю нашу країну. Це є руїна.
І от на прикладі Ізраїля ми маємо подивитися і взяти собі за науку, як перемогти в цій війні. Наш ворог, Росія, хоче нас вкинути в руїну, зруйнувати нас, не тільки фізично, але морально і духовно. Вони хочуть перетворити Україну на повний крах, на суцільне звалище. Щоби цього не сталося, ми всі маємо об'єднатись в один народ. Народ, який стає і будує ось цей мур. Мур довкола своєї країни, мур довкола свого міста. І цей мур – це те, що ми відновлюємо нашу економіку. Мур – це те, що ми спокійно стаємо і відбудовуємо все те, що було розбито. Цей мур незламності є також тому, що не розкрадаються гроші, які виділяються на будівництво. Цей мур незламності є те, що народ наш живе без гріха хабарництва і корупції. Це є мур незламності. Коли ми, мур незламності, який ми будуємо в своїй країні, це тоді, коли ми перестанемо один одного звинувачувати в цій війні. Коли ми перестанемо один перед одним вихвалятися, де я що як зробив. Саме єдність у праці це дасть нам силу перемогти. Не може бути таке, що одні відбудовують, а інші ламають. Я чому кажу, інші ламають? Знаєте, бо, на жаль, є вандали, які руйнують те, що інші створюють. І вони залишились. Які ходять і ламають ті ж самі лавочки в парках, розмальовують все, розписують. Для чого це? Це є руйнувати наш мур, нашу безпеку. Знаєте, я не можу сказати за інші міста, але я пригадую, як, та навіть у нас в Люботині як було, коли в одному з районів прилетіла ракета, знаєте, і було, от там було видно, коли де люди будують мур і які руйнують цей мур. Прилетіла ракета, знищила житло багатьох людей.
І на жаль, я не був тоді в цей час в місті, але мені розповідали, як один одному попередзвонювали, подзвонили до наших волонтерів, які працювали тоді тут у нас були, розкладали цю гуманітарну допомогу. І вони все, що було тут у нас, лопати, ломики, взяли і поїхали допомагати розгрібати оці завали, рятувати. І були люди, які стояли, це все робили. Оце є відбудовувати мур, коли є біда, ти стаєш і робиш. Але знаєте, що мене вразило? Що були ті, які цей мур руйнували. А руйнували в який спосіб? Вони просто збоку стояли, знімали все на відео, щоб потім викласти в соцмережах. І пам'ятаю, як в Харкові, коли прилітали ракети, руйнували будинки, засипали всякими уламками дороги, і водії, таксісти просили допомогти розчистити ці завали. І харків'яни виходили і чистили ці дороги, допомагали комунальникам. Я ще раз кажу, я не знаю, як було в інших містах, я знаю те, що тут, де чув, бачу, знаю це. А були такі люди в Харкові, і не тільки в Харкові, які шукали квартири, які можна взламати, бо господарі поїхали, які грабували магазинчики маленькі. От вам приклад того, як люди руйнують цей мур, допомагають ворогам. І є приклад того, як люди стають і будують, де комунальники працюють, і поряд з ними працюють звичайні люди, прості волонтери. Стають, допомагають, розгрібають це все разом. Для того, щоб цей мур довкола нашої країни знову був відновлений. Приклад Ізраїля, який вставав з руїни через те, що відновлював себе, має стати для нас, щоб ми, українці, якщо ми хочемо бути єдиним народом, сильним народом, незламним народом, то маємо всі, де би ми не жили, чим би ми не займались, бути тими, які спільно будують мур незламності довкола нашої країни. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй всім нам сьогодні тиху, спокійну ніч і міцний здоровий сон, а нашим хлопцям, які нас захищають, спокійний вечір і ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, і я ласкаво всіх запрошую брати участь у літургії, приходити до храму на молитву. Тож чекаю всіх завтра на 8 годину на Божественну літургію, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!